Перше покоління Volkswagen Transporter під заводським індексом Т1 почали випускати у далекому 1950 році. Авто швидко стало культовим і випускалось аж до 1975 року. Другий транспортер з'явився у 1967 році. Технічно він був набагато досконалішим за модель Т1 і випускався до 1979 року. Проте в Мексиці його виробництво триває і зараз. Транспортер Т3 став ще більш досконалим, хоча зберігав традиційне компонування із заднім розташуванням двигуна. Комплектація стала багатшою, а у списку опцій з'явився навіть кондиціонер. У 1990 році почалося виробництво принципово нової моделі Т4, що мала передній привід та переднє розташування двигуна. Її виробництво тривало до 2003 року у вигляді декількох модифікацій – Каравелла, Каліфорнія та Мультиван. З 2003 року з конвеєра сходить п'яте покоління транспортер, що має ряд технічних інновацій та відрізняється підвищеною комфортністю. У 2010 році транспортер зазнав фейсліфтингу і отримав заводський індекс GP.
Для початку ми продовжимо наш діалог про комерційні авто Volkswagen зі справжнім спеціалістом з комерційної техніки, якого звати Іван. Отже, Іван, для початку розкажи нам про цінову пропозицію на Volkswagen Transporter.
Для тест-драйву наданий автомобіль з двохлітровим турбодизелем, короткій базі і дев'ятимісне виконання. Таке авто коштує 41 563 долари США за акційною ціною з 10% знижкою по комерційному курсу Porsche Україна. А взагалі ціна на Volkswagen Transporter комбі починається від 32 538 доларів США.
Про цінову політику нам все зрозуміло. А що ти можеш сказати на рахунок комплектації транспортера на прикладі тестового авто?
Надане для тест-драйву авто має дев'ятимісне виконання салону, центральний замок та електропакет, радіопідготовку та напівавтоматичний кондиціонер Climatic.
Що ж, тобі залишається нагадати нашим телеглядачам про можливість придбання транспортера у кредит. Скажи, які умови ви можете запропонувати тим, хто хоче стати власником транспортера саме за допомогою кредиту?
Програма Porsche Finance дозволяє придбати Volkswagen Transporter як у кредит, так і в лізинг. Відсоткова ставка складає 9,9% річних у доларах США, а термін фінансування досягає 60 місяців. Це значить, що здійснивши 50% першого внеску для придбання тестового транспортера, власник буде сплачувати в місяць 489 доларів кредиту разом з відсотками.
Я дякую тобі, Іван, за змістовні відповіді і щасливо залишатися. А ми розпочинаємо наш тест-драйв Volkswagen Transporter. Сімейство Volkswagen T5 дуже різноманітне. По-перше, воно складається з трьох окремих моделей. Це транспортер, каравела та мультиван. По-друге, кожна модель може мати варіанти із довгою чи короткою базами, низьким, середнім чи високим дахом, а також сюди треба додати 5 двигунів, різні варіанти трансмісії, передній чи повний привід та від 2 до 9 місць у салоні.
Разом ми отримаємо 460 модифікацій Volkswagen T5.
Завдяки різноманітності моделей транспортер ідеально підійде для підприємств малого та середнього бізнесу. Його переваги, серед яких економічність, довговічність та надійність, уже увійшли в історію. Якщо культовий самбабус вважається символом позитиву та епохи 60-х, то сучасний транспортер має статус надійного та комфортабельного автомобілю, що у нагоді в будь-якій ситуації.
Ідея створення транспортера належить голландському імпортеру Volkswagen Бену Пону. 23 квітня 1947 року Пон на заводі Volkswagen побачив автоплатформу, створену працівниками заводу на базі «Жука». Пон вирішив, що в той час, коли Європа відроджується після Другої світової війни, автомобіль для перевезення дрібних вантажів повинен стати дуже популярним. І він не помилився.
Вантажопідйомність транспортера в залежності від виконання складає від 822 до 1224 кг, а об'єм багажного відсіку в залежності від довжини бази та висоти даху варіюється від 5,8 до 9,3 кубометра. Завдяки цьому транспортер можна використовувати для перевезення найрізноманітніших вантажів – від меблів та сільськогосподарської продукції до одягу та побутової техніки. До того ж, транспортер може взяти на борт до 9 пасажирів.
Volkswagen Transporter – це практичний мікроавтобус середніх габаритів. Він користується значним попитом в українських автомобілістів, як правило, у версіях Т4 та Т5, що возяться за кордоном. За словами представників компанії Volkswagen, Т5 із внутрішньозаводським індексом GP отримав глобальне підвищення цінності продукту, тобто став ще кращим.
Незалежно від типу колісної бази та висоти даху, транспортер може використовуватись не тільки на міських маршрутах, а й у далеких подорожах. На такому мікроавтобусі можна зустріти делегацію ділових партнерів чи просто привезти працівників. Важливо, що у 5- чи 6-місному виконанні навіть короткий транспортер має величезний багажний відсік, а версія з довгою базою пропонує вдосталь місця і вантажу і 9 пасажирам.
За дизайном транспортер є класичним мікроавтобусом, що має золоті пропорції. Його передня частина після оновлення виконана у новому корпоративному стилі Volkswagen. У профіль транспортер приваблює увагу лаконічністю ліній та дверцятами, що традиційно для мікроавтобусів суваються у бік. Задня частина транспортера, як і у Кедді, може мати два різні виконання дверцят. У першому, тобто базовому випадку, вони піднімаються угору, а у якості опції можна замовити двостулкові, як у нашому випадку.
Транспортер повинен могти більше перевезти як співробітників, так і матеріали з точки А в точку Б. На практиці він часто служить мобільним офісом. Саме через це транспортер захоплює своїм надзвичайним розміром салону та комфортністю їзди. Присутнє все від ергономічних сидінь з поперековою підтримкою, системою асистансу для водія до радіо та навігаційної систем. Традиційно для автомобілів марки Volkswagen все виконано з найкращих матеріалів та має найвищу якість обробки, тобто саме так, як цього очікують потенційні покупці.
Транспортер забезпечує високим рівнем комфорту кожного пасажира, незалежно від того, на якому саме ряді сидінь він опинився. Місця вистачає, а кожне сидіння обладнане повноцінним триточковим пасом безпеки. Завдяки цьому їхати у транспортері буде не тільки зручно, але й безпечно.
Інтер'єр мікроавтобусу виглядає цілком по-фольксвагенівськи і пропонує знайомий стиль та практичні матеріали. У списку додаткового устаткування опції, які не очікуєш побачити в комерційному авто: управління аудіосистемою на кермі, скляний люк, круїз-контроль та парктронік з камерою заднього огляду. Завдяки цьому потенційний власник транспортера може обирати не тільки варіанти колісної бази, висоти даху чи типу двигуна та трансмісії, але й підібрати свій варіант оснащення автомобіля багатоцільового призначення.
Робоче місце водія має хорошу ергономіку. Відчувається, що ми сидимо у справжньому Volkswagen, хоч і з незвичною автобусною посадкою. Тут є і зручне кермо, і знайомий нам за дизайном блок керування кондиціонером. Словом, навіть якщо захотіти, то знайти якісь недоліки тут практично неможливо.
Можливості організації простору салону транспортер комбі надзвичайно різноманітні і підкріплюються широким вибором продуманих варіантів сидінь. Будь-яке сидіння можна скласти або зняти, що забезпечує максимальну трансформованість пасажирського салону. Для першого ряду пропонується двомісне сидіння з підлокітником або тримісне сидіння з крайнім відкидним кріслом Easy Entry, відкинути яке дуже легко.
Транспортер може оснащуватись одним з чотирьох дизелів або одним бензиновим двигуном. Дволітровий турбодизель в залежності від форсування може розвивати 84, 102, 140 або 180 кінських сил. А бензинова версія TSI має аж 204 коника. Що стосується трансмісії, то транспортер може мати як традиційну механіку, так і роботизований автомат Direct Schaltgetriebe. Крім переднього приводу, існує також версія 4Motion із повним приводом та міжколісним заднім диференціалом. Дволітровий турбодизель потужністю 140 кінських сил розвиває вражаючі 340 Нм крутного моменту вже при 1750 обертах. Саме завдяки цьому транспортер має практично тепловозну тягу і чудово їде у будь-якому режимі. При цьому, на відміну від тепловозу, він витрачає у змішаному циклі усього 7,5 літрів солярки.
Транспортер є надійним, комфортабельним та безпечним для водія та пасажирів. Він не провокує, а поводить себе стримано та передбачувано, як і належить справжній робочій конячці. Але продумана аеродинаміка та хороша шумоізоляція видають у цьому автомобілі породу концерну Volkswagen Group.
Транспортер створювався у тому числі і для швидкісних німецьких автобанів. Саме тому за налаштуваннями підвіски це авто нагадує скоріше легковий Volkswagen, аніж німецький варіант «Газелі». Легко керуючи немаленькою машиною, розумієш, чому на наших дорогах стільки Volkswagen T4 та T5.
Ми завершуємо наше знайомство з комерційною технікою Volkswagen. Як і Кеді, транспортер залишив у нас приємне враження, адже він пропонує практично легковий комфорт, забезпечує традиційну німецьку якість і при цьому має просторий дев'ятимісний салон. А мені залишається подякувати компанії Forward Автоцентр за наданий для тест-драйву автомобіль. Для вас працював